Сувеніри від родини захисників. В Івано-Франківську сім'я з Маріуполя виготовляє з дерева різноманітні вироби: чайні будиночки, скриньки, органайзери, підставки під горнятка чи телефони. Свій бізнес заснували ще кілька років тому та через війну втратили дім і майстерню з усім обладнанням. Як маріупольцям вдалося розпочати усе з нуля у новому місті, розкаже Тетяна Дадак.
Сувенірна продукція може бути або подарунки, або щось на кухню може бути, серветниці, підставки під гаряче. От ми таку робили з Маріуполем гравірування і вирізка, тобто сюди можна ставити кружечку. Органайзери під карандаші, ці чайні будиночки такі патріотичні. Сюди можна класти чай і потім витягувати.
Сувенірний бізнес започаткував батько Марії, пан Микола. Він морський прикордонник із 2014 року. Після демобілізації із головою занурився у виробництво з дерева та фанери.
Він в Маріуполі ще отримав грант, і ми купили собі більш маленький станочок. Ми там вдома він вирізав це, починав. Потім він зрозумів, що він хоче ще один станочок, він сам зібрав інший станок, але то був це от вироби з лазера, а він робив в Маріуполі з фрезера.
Та 24 лютого 2022 року усе змінилося. Батько повернувся на фронт, а чоловік Марії, Андрій, також стояв на захисті України. Отримав важке поранення і 3 місяці провів у полоні.
Всіх пропускали через дубинки, через опитування, через якісь побиття. І, ну, це дуже важко. Тобто ніяких нормальних умов. Казали, ви нікому не потрібні, вас ніхто ніколи не обміняє. Там Зеленський сказав, що ви всі предателі, що вас всіх посадять, коли ви вийдете.
Це такий дуже важкий період. Він тягнувся, мені здається, ну, як день за тиждень або за місяць іде, бо ти не знаєш, і що з людини, як з людини.
У Маріуполі родина втратила власний будинок, фотостудію та майстерню з усім обладнанням, а також підготовлений до відкриття магазин.
Дуже це боляче навіть собі в мозку понять, що тобі нікуди повернутися. В тебе немає будинку. Іноді я так думаю, що я от зараз от через місяць-два повернуся до Маріуполя, в мене є свій дім, в мене все моє залишилось, але потім розумієш, що ну ні, все зруйновано, все згоріло, всі речі, всі фотографії, всі дитячі спогади.
В Івано-Франківську сім'я військовослужбовців вирішила відновити своє виробництво. Виграли конкурс проєктів від ветеранського фонду на розвиток бізнесу і закупили необхідне обладнання.
Карту України, гравірування. 5 хвилин і все готово.
Також придбали вишивальну машину і почали робити шеврони.
Дуже різні варіанти, дуже гарно все виходить. Нам подобається, це нова для нас тема, але ми і вивчаємось, і одразу робимо, як говориться, для держави, для наших хлопців, для наших підрозділів, щоб це було індивідуально, щось красиве, щось новіше.
Окрім того, подружжя планує випускати індивідуальні замовлення – картини, пазли з фото чи будиночки для домашніх тварин.